Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, один із моїх глядачів і слухачів поставив таке цікаве мені і оригінальне запитання, на яке я хочу зараз разом з вами шукати відповідь. Так, <laughs> ну дійсно, що оригінальне запитання. Чим схожі між собою Зеленський і Трамп? <laughs> Так, ну от здавалося б, абсолютно різні люди, які вийшли з різного середовища, різна освіта, різне виховання, різна культура, та все різне. І чи є тут якісь точки дотику? Чи є тут щось таке, що могло б говорити про якісь спільноти, якісь спільні риси між цими двома політиками, двома президентами України і Сполучених Штатів Америки? Я вважаю, що є такі спільні риси. Ну, візьмемо хоча б те, ну, наприклад, з чого починав Зеленський. Так. Треба просто перестати стріляти. Ну, фактично те саме пропонує і таке просте рішення пропонує Трамп. Давайте перестанемо стріляти. Тобто перемир'я, так, буде припинення вогню, не війни. От зверніть увагу, я звертаю вашу увагу на те, що це найпростіше вирішення — перестати стріляти, але війна, звичайно, не закінчується, а головне, не вирішується проблема. Так. Проблема Московії. Тут же ж проблема не в Україні цієї війни. Так. А вона тільки в Московії. Чи там Придністров'я, чи Грузія, чи Вірменія. Все це проблеми Московії. Так. Чи проблеми тієї ж самої Угорщини, чи Словаччини. Так. Ну, як кажуть, ноги ростуть з Московії. Далі, ну і наступне, ну, треба, як там було на початку каденції Зеленського, ну, треба зазирнути в очі, так би мовити, Путіна і побачити там щось, не знаю, мир видно. Ну і Трамп хоче зустрітися Так, і зазирнути в очі. <laughs> Що він там може побачити? Ну, я не знаю, відверто кажучи, що можна побачити у тих пустих провалах, абсолютно замість очей. Ну, тоді мені ставлять ще й третє запитання. Так, скажіть, будь ласка, Петре Олексійовичу, так, чи ви не допетрили до того, <laughs> а як же можна вирішити проблему цієї Московії? От є вона, в принципі, вирішується чи не вирішується? Так. Вона, можливо, принципове її вирішення, але за одних умов: розпаду Московії, тобто подальшому розпаду Московії. Так. Спочатку Російська імперія 100 років тому, потім її відновлення десь на 70. Ну, класика, все відбувається за теорією. Нічого немає практичнішого, сказав колись один геній. Нічого нема практичнішого за гарну теорію, за правильну теорію. І от ми бачимо, що та теорія, яка ну, характеризує розвиток імперій, їх розвиток, розширення, неминучу кризу і неминучий розпад, вона абсолютно чітко, так би мовити, справджується. І от, якщо ти озброєний цією теорією, і в тебе є механізми, наприклад, як у Трампа, механізми для її реалізації на практиці, то тоді ти непереможний. Так. Але якщо ти цього не знаєш, то ти тоді намагаєшся зазирнути в очі. <laughs> Так. І, ну, це ж емпірика чистої води. Так. Тут немає нічого такого, що могло б вирішити проблему. Тому що проблема навіть не в Путіні, так, а проблема у цьому народові імперіалістичному, так, який витворив цю імперію, ну, мабуть, най в культурному і в цивілізаційному відношенні найвідсталішу імперію. Так. І ця імперія, вона приречена на розпад. І Об'єктивно, абсолютно об'єктивно. І цей розпад іде через війну. Обов'язково. Я не знаю, як це, якісь вищі сили, сили, якісь керують і управляють світом, чи це просто неминучий плин історії з географією, який шляхом мільйонів випадкових, так би мовити, рішень і подій спрямовує рух людства у певному напрямку.